Окрім сепаратистів, цього тижня братська Росія використала грізну зброю, почала вербувати зрадників. Патріотичність очільників східних міст все частіше викликає сумніви. Ворожі війська вже другий день наступають на Донбас, але й досі не зрозуміло, на чиєму боці ті, кому реально належить влада на Сході. Місцеві очільники розриваються між сепаратистськими заявами та вірністю Україні. Одіозного мера Слов'янська Нелю Штепу неодноразово підозрювали у корупції. Аби не потрапити під люстрацію в Україні, пані Штепа сьогодні чомусь впритул не помічає російських солдатів у рідному місті. Програма «Гроші» передає вітання усім очільникам на Сході, які досі сумніваються. Ми дуже сподіваємося, що нам не доведеться нагадувати, що світить за допомогу ворогу у військовий час.
А давайте вспомним, с чего это началось.
Межигірський втікач знову заговорив.
Вопрос срочного проведения референдума.
Янукович і його команда одноголосно підтримують загарбників і сепаратистів з Росії.
Незаконные приказы, на наш взгляд, отдают нелегитимно назначенные должностные лица.
Где мораль, где высокая нравственность?
На українському сході люди з найближчого оточення Януковича зовсім не квапляться зупиняти російських солдатів.
Договариваться.
Они хотят, чтобы здесь было такое государство в государстве, чтобы их не трогали.
Мери Краматорська, Слов'янська та їх донбаські боси Єфремови і Ахметови лише спостерігають, як сепаратизм заражає Східну Україну.
Единственно правильный путь – это путь переговоров.
Перші спалахи сепаратизму зовсім не випадково виникли у Донецьку і Луганську.
Местные власти, партия регионов, оставшиеся здесь, вот эти остатки былой команды.
Ультиматум народного ополчения Донбасса.
Народным губернатором избрали меня, Павла Губарева.
Владимир Владимирович Путин.
Це самопроголошений губернатор так званої Донецької республіки Павло Губарєв.
Признать существующий кабинет министров нелегитимным органом власти.
Простий донбаський хлопчина начебто самотужки вирішив захопити владу в регіоні.
Слава Донбассу! Наше дело правое!
А це народний депутат від партії регіонів Микола Левченко,
Вы меня отправили работать в Киев, что я там вижу? Одно хулиганство сплошное. Эмоции, хулиганье, безобразие.
близький друг самого Ріната Ахметова. Як ви гадаєте, що пов'язує заарештованого сепаратиста
Юго-Восточную Украину я называю Новороссия.
з поважним нардепом?
Не, я знаю давно, ну как, знаю нельзя сказать, но давно мы, мы с Александром Алексеевичем с ним сталкивались, Павел Губарев.
Нардеп Левченко сьогодні вимагає не просто відпустити заколотника Губарєва,
В этом несправедливость. В том, что наш паренек сидит, хотя он не сделал и десяти процентов того, что сделали они на Западной Украине.
а навіть водить Ріната Ахметова на перемовини до сепаратистів.
Что мы должны сделать, чтобы нас услышали? Единственное, что сделать. Вот, вот, вот сейчас, вот, ребят, так, ребят, отделиться это не цель, а средство.
У сусідньому Луганську владу взагалі вирішив захопити регіонал Арсен Клінчаєв.
Я предупреждаю, вот, вот покажу. Оно официально у меня заряжено. Я буду стрелять в лоб. Я не буду никого больше разговаривать. Что Луганщина всегда была с Россией. Я очень рад, что появились российские флаги в центре страны.
Напишите заявление сейчас на уход, и, и вы всех успокоите. Всех успокоите. Сейчас прямо напишите заявление на уход.
Ось сепаратист Клінчаєв з Олександром Єфремовим.
В Украине он имеет очень серьезные проблемы, потому что все его потоки, на которых он сидел, в основном они перекрыты. У него остался только Луганск, бюджет Луганска, с которого он там, его фирмы получает, то есть все тендеры выигрывает. Он серьезно подвинул, такая отчаянная попытка, мне кажется, вот удержаться. Последние — это вот эти сепаратисты.
Луганщина всегда была с Россией.
Прем'єр-міністр Яценюк особисто приїхав у Донецьк врегулювати ситуацію.
Центральная власть готова не просто к диалогу с регионами.
Але на перемовини з центральною владою донбаські керманичі прийшли з вимогами, а не з пропозиціями.
Я глубоко убежден, что нужно садиться за стол переговоров и договариваться.
Одразу після цієї урочистої зустрічі російських солдатів пускають в Донбас. Під дулами автоматів опиняється місто Слов'янськ. Місцевий мер, член партії регіонів Неля Штепа, за Януковича почувалась, м'яко кажучи, безкарно.
Я не бью два раза. Один раз по морде, другой раз по крышке гроба. Я сразу по крышке гроба.
Щойно російські загарбники зайшли у Слов'янськ, пані Штепа авжеж не розгубилась.
Я перевела, провела переговоры. Сегодня люди, которые сегодня стоят с оружием, они мне объяснили, что они от Донецкой областной народного, областного народного ополчения. Давайте просто стоять и наблюдать за той ситуацией, которая есть.
А це вже інше місто Донецької області – Краматорськ.
Ворог захоплює адмінбудівлі. Мер Краматорська і знову ж таки член партії регіонів Геннадій Костюков.
Мы не должны уподобаться тем людям, которые устроивали майданы.
І досі не визначився, кому служити.
Расскажи дальнейшие действия. Ему он должен понимать, он должен выйти к громаде и ответить: я признал Донецкую Народную Республику.
Ну і нарешті Олег Царьов.
Когда началась Вторая мировая война?
Что?
Пан Царьов вже давно не приховує. Він у захваті від загарбника Путіна.
А вот находился вот здесь вот рядом передо мной, вот как он разговаривает, как он жестикулирует, как он м, говорит. Ну, говорил он правильные вещи, но я получил очень большое удовольствие.
Нардеп першим з українських політиків визнав самопроголошену Донецьку республіку
Вы признаете Донецкую республику? Я к вам приехал. Вы признаете ответ? Ответ. Да? Все, вопросов нет.
і навіть запропонував очолити сепаратистів.
Вы меня поддерживаете? Друзья, спасибо вам!
Юристи переконують, будь-які заклики до федералізації України мають жорстоко каратись.
Якщо при цьому, я ж кажу, що ти говориш про те, що треба спочатку Україну розвалити, створити там п'ятнадцять незалежних республік, які потім об'єднаються в федералі-, федерацію українську, то це є вже злочином, за який буде на-, наставати кримінальна відповідальність аж до пожиттєвого ув'язнення.
Однак хазяїв східного регіону кримінальна відповідальність не надто лякає.
Ко мне подходят журналисты и задают вопрос по поводу того, что Александр Сергеевич, вас обвиняют, что вы финансируете, вас обвиняют, что вы организовываете и так далее и тому подобное. Я, чтоб не отвечать каждому персонально, хочу заявить с этой трибуны официально. Это ложь и это провокация.
З втечею Януковича вони назавжди втратили можливість заробляти незаконні мільйони.
Они хотят, чтобы здесь было такое государство в государстве.
Яскравий приклад – лідер фракції партії регіонів Олександр Єфремов. Зовсім нещодавно пан Єфремов грався телефоном вартістю понад п'ятдесят тисяч гривень.
То есть, если кнопка блокирована, значит, я нажал, тут поставил, нажал, да. Голосую за сколько надо, да?
І вже сьогодні вимушений пересуватись на старенькому авто. А ви не сумуєте за Януковичем?
Що це за питання? Сумую чи не сумую? Що це воно вам дає?
Є у цій історії і дуже позитивний момент. В Україні щодня з'являються міста-герої, які відбивають навалу сепаратистів. Миколаїв, Запоріжжя, Дніпропетровськ.